Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на моєму каналі Ковка для початківців. Сьогодні я вже прибув на базар. Казали, що буде дощ, але поки світить сонце. О, людей багато, я вже розіклав свій товар. Ось такий наборчик. Той, що я показував у попередньому відео, той такий простенький. Кочерги, совочки, прекрасніший мангал, вішалочки,
Блін.
заготовочки на шабельки, пластинки, подсвічнички, картина. Це в мене титан, сапочки виготовлені з ресорного металу 65Г, молотки, кувалда, ножі, ну і ось такі сокирки. Самі менші 900 грам і там трошки більше кілограма. Мої сусіди розложились теж. Гарненькі в них сервізики. Ось такий козарлюга. Моцний такий, скільки такий статуй? Скільки? 8 тисяч. Тарас Бульба. От це я такий ще не бачив. Я такого ще не бачив, супер. Так що так. Сонячна погода, людей сьогодні, хоч не звертаючи, що ще тільки 10 година, а людей буде повно. І продавців, і покупців. Так що так. Так от. Ще не всі повиставлялися.
Ось тільки що прикупив отакі два прутки Х12МФ. Принесли, бо в мене вже немає. Так що на слідущі виходні розкуєм. О, два штуки такі хороші, скільки міліметрів по 300. О, двадцятка. Так що от якось так буде робота. А зараз пан Борис дасть відповідь і оголосить автора, хто виграв той совочок.
Добрый день, дорогие подписчики канала Сергея Алексеевича «Кузня для початківців». В общем, хочу вам довести, что из всех ответов мне больше всего понравился Василий Яремчук. Были ответы гораздо, может быть, где-то лучше, где-то хуже трошечки. Но мне понравился вот такой вот, я сделал заключение. Поэтому подписывайтесь, будем дальше делать какие-то розыгрыши. Всем приятного просмотра.
Ну ось ви почули відповідь, і Борис вибрав переможця. Так що я написав Василю Яремчуку. О, зв'яжуйтеся зі мною, і я вам відсилаю той совочок, який розіграв пан Борис. Ну, кому сподобалося це коротеньке відео, лайкаємо, підписуємося, чекаємо наступне відео і до побачення. З вами був Сергій Олексійович.